Голова Верховної Ради Стефанчук заявив, що хто проголосує проти продовження мобілізації та воєнного стану, той працює на Росію. Не будемо спростовувати зараз цього твердження його і розбиратися, чи наскільки воно правомірне. Візьмімо інший аспект. Студенти зможуть навчатися мовою меншин, а українська буде лише одним предметом. Це Верховна Рада прийняла за основу закон, який обмежує використання української мови в навчальних закладах. У прикордонних районах, як от Закарпаття, учні зможуть обрати навчання угорською. За бажанням восьми студентів дозволено створювати групи з викладанням мовами меншин. І як ви вважаєте, це закон на користь України чи на чию користь? Хто проголосував? Це не зрадники України, не посібники Росії, не її посіпаки. Це призведе до повного витіснення української мови, державної мови з навчального процесу в прикордонних регіонах. Та й взагалі тут зараз меншин вилазить, у нас же ж така меншина є, через котру он яка катавасія розпочалася. І ніхто з цього висновків не робить. Це вони, що думаєте, вважають, що війна розпочалася через те, що тут російську мову хтось притісняв? Хто її притісняв? Все навпаки було. І далі зараз йдуть тою ж самою дорогою. Сидять там люди, в котрих нічого нема українського. Меншини можуть при своїй церкві недільну школу зробити і там вивчати мову. Можуть приватні школи робити, аби не відлучатися від своєї культури. А решта все в Україні має бути українське. І, найперше, влада.